Толя, і держи, щоб так ото пальці не Друзі, вітаю. Я знаходжуся в парку кафе от Маріан. Це іменно не просто кафе в парку, це парк кафе, і як так зроблено. І тут історична є така річка Альта. Це що вона відома з часів Київської Русі. Бориспіль називався форпост Альта, і от річка Альта. І вона була це якось втрачена. От. А це коли робили тут кафе, то цю річку знайшли, вона була під землею, її відновили. І ось, дивіться, це сюди річка. Річка Альта. Доброго. Що там? Риба якась, і сюди Толя там на рибу наведе, дивиться рибу. І так гарно зробили. Ось тут вона там десь починається. Можна подумати, що коли це ж була судоходна річка, по ній кораблі плавали аж до Переяслава туди, до княжого міста Переяслав. І в Дніпро виходили. Ну, це така парк кафе. Сюди вода птички прилітають. А це я сюди, наверное, це японські ці декоративні вироби. То люди голуби не сніми, як класно, знімай, знімай, знімай. Як класно. Голубка. Ось тут і гарно все такі лілії, це вони ще закриті, потім вони відкриваються. Я на цьому місці пропрацював там десь в 17-му році, якраз я в 17-му році з АТО прийшов, і такий в мене переривчик на півроку був. І мене запросили в цьому місці попрацювати там в охороні. І я попрацював до сезону, але повернувся знову в АТО, не видержав, звісно. Коли я раз туди попав, то воно затягує тебе. Затягує. Толя, знімай, де як голубина сідає, диви, сідає, диви.
Так. Так що це так у Борисполі. У росіян такого немає. Це вони хотіли це нас завоювати. Це сюди лізли, там хотіли показати нам свій русский мир. Засцяний, засраний. І хотіли таку це красоту порушити. Це вони за стільки в Баришівці за 18 кілометрів від Старого були зупинені в Баришівському районі. Борисполь хотіли теж, ну, Борисполь добре став, що вони вирішили в Борисполь не суватися. Обходними путями виходити на Київ за південь, ну, теж нічого не вийшло. Там і в Броварах їх розбили, і в Баришівці розбили, і далі. І з півдня вони на Київ не зайшли. Оце орки хотіли це таку красоту, яку ми роками создаємо для себе, для наших дітей, для відпочинку, щоб сюди було приємно побути і сюди є бажання повертатися.
Зайти і вийти.
Да, зайти і вийти. Яка красота. Сидиш, навіть на рибок дивишся, і теж там тобі вже приємно, як вони це.
Да. Ти подиви, подиви скільки. Подиви.
Да. Маневрує, да.
Да.
Покажу вам. Зараз тут ще є така достопримечательность. Ёжик в тумані.
<laughs> Да.
Ми з ним однолітки. 60, нам, короче, по 57.
<laughs> Ні, мені 59 з половиною.
Ні, Ёжику.
А, Йожику, да.
Я знаю, що тобі 59. Ось дивіться, як гарно. Це вони хочуть у нас оце відібрати. Вони тут не розчитали трохи. Ось. Ось. Колючі. Колючі. Ёжик в тумані. Наш їжачок, герой відомого в усьому світі мультфільму Норштейна «Їжачок в тумані». Фестиваль Лапута в Токіо визнав його мультфільмом всіх часів і народів. Неймовірно добра історія Козлова про те, як вечорами їжачок ходив до ведмедика в гості рахувати зірки.
Щось включилось, 5:52 там щось.
Ну, все, снівка йде. Гості рахувати зірки. Вони сідалися на пеньочок, присьорбували чай і дивилися на небо, яке висіло над дахом. Справа від північної труби були зірки ведмедика, а зліва їжачка. А ви хочете інколи рахувати зірки на небі? Не прогавте свою зіроньку. Да? Нам оце вже по 57. Мені цей мультик подобається, та він усім мультик подобається.
Да уже.
Всім подобається. Я завжди, як приходжу сюди, приїжджаю в відпустку там з позиції, щоб така духовно так відновитися. Ось дивлюся на цю красоту, ось сюди на ці які газони, квітарі такі, все тут гарно так. І серце радується, і себе добре почувається в місті. Добре почуваю. Все так, сніми так, Толік, по кругу, так парк на цьому досить. Це Борисполь, парк Маріан, парк кафе із річкою Альта, справжньою річкою. Вона, як сказав, була під землею, а тепер її знайшли, вона тепер радує тут нас. Всім пока, до зв'язку. Нажимайте.